Всім привіт, агенти, і сьогодні мова піде про кулемети. Також прошу вас за можливістю задонатити на рацію, досі триває збір. На ПТС я вже робив відео, де намагався максимально розігнати шкоду на кулемети і використовував мор і талант склопушка. Ось схожий варіант, але ми вже не використовуємо Велоніндзя, а беремо саме три частини Lengmo. І тут у нас є гарна можливість використовувати іменний рюкзак Backbone хребет з ідеальним талантом Unstoppable Force, незупинна сила. Саме в ідеальній версії він за кожний стак, за кожне вбивство дає не 5, а 7%. Тож ми можемо зробити собі не 25, а 35 додаткової шкоди від зброї. Але діє він всього 15 секунд, тож нам треба швидко вбивати ворогів. Тож в додачу до рюкзака можна взяти ще також маску і кабуру. Перші два бонуси нас не дуже цікавлять, це 20% захисту від вибухів, а також здоров'я наших навичок збільшується на 25%. А ось за три частини ми отримуємо вже аж 30% шкоди від кулеметів. Ну і звісно ми беремо рукавички найманця, які нам дають ще 10% шкоди від кулеметів, а також мають унікальну характеристику шкоду по броні. Ну і в нагоді нам стануть коліна, окопна молитва. На бонус бренда ми не зважаємо, а от 8% шкоди цілі поза укриттям це буде гарно. На морі ми маємо базові характеристики, це шкода від кулеметів і шкода цілі поза укриттям 12%, а також є можливість, щоб тут була в нас шкода по броні 6%. Сам талант цікавий саме тим, що можна його настакати, він доволі боляче починає бити, але нагадую, що цей талант не рахується як негативний ефект і він працює від вашої шкоди від зброї. Тож чим більше ми можемо розігнати саме шкоду від зброї, тим більше буде бити цей дебаф по ворогах. І після смерті він передається далі, і між собою вони теж складаються. Але все одно бажано стріляти в одну ціль, щоб максимально швидко розігнати один дебаф, який піде далі по черзі вбивати інших ворогів. Сам кулемет не має додаткового шансу або шкоди кріта, по модифікаціям у нас отут така ситуація: точність, стабільність та швидкість вогню. І щоб це компенсувати, ми беремо бронежилет Чешка, нам легше всього його буде знайти, щоб він був шансом та шкодою кріта, і з талантом склопушка. Хоч з цим талантом нам і складно грати, але якраз він дуже гарно підходить під талант кулемета. Якщо ми його вже назбирали, настакали 100 стаків, то потім він починає далі вбивати ворогів, а ми можемо переховатись десь за укриттям. Ну і так як це кулеметний білд, то спеціалізація кулеметника якраз сюди дуже гарно підходить. По характеристикам можна зробити 56% шансу крита та 129% шкоди від шансу крита. Проходити якусь місію саме в цьому варіанті білда щось в мене нема бажання, але я просто покажу, наскільки можна розігнати талант Мора.
І ось максимум, що може бути, 1 465 000. Але в реальних умовах це не так легко зробити. Але я хочу вам запропонувати трошки інший варіант і відмовитись від Мора. Тоді можна буде взяти бронежилет чешку, але вже з талантом не склопушка, а тотальне знищення, яке працює від нашого шансу крита. Ми зможемо отримати ті самі 25%, але вже без додаткової шкоди 50%, яка буде по нам прилітати. Якщо в випадку з мором склопушка гарно себе показує, бо вона постійно працює, поки ми не стріляємо, то тут нам потрібно цей талант підтримувати. Хоча в цьому оновленні нам зробили тривалість між стаками трохи довшою, з 5 до 10 секунд. Із-за того, що на морі не було жодного шансу крита, я в маску Lengmo ставив один модуль на 6% шансу крита, а тут використовую всі три модуля на 12% шкоди від шансу крита. На перчатках найманця в мене шанс крита стоїть. Ну і які варіанти у нас є по кулеметах? Всього є два кулемета, які заряджаються рожками, так би мовити. Це РПК або L86 і різні їх модифікації. L86 перезаряджається за 3 секунди, РПК теж за 3 секунди. Це все одно більше, ніж штурмова гвинтівка, але не по 5 секунд, як деякі інші кулемети з великими магазинами. Також модифікувавши ці кулемети, ми можемо тут взяти 10% шансу крита і також додати ще й шкоду від крита. Ну і звісно додаємо магазин на плюс 20 набоїв. L86 буде мати 50 набоїв, а РПК аж 65. По характеристиках ми будемо мати якраз 60 шансу крита і 146 шкоди від шансу крита. Але у нас є ще варіанти. Можна взяти того самого короля стрілків. Зараз ми можемо тут зробити третю характеристику шкоду по броні. І він має 5% шансу крита на своїх модифікаціях. По параметрах виходить трошки гірше, 55 шансу крита та 141% шкоди від шансу крита. Але нам не треба перезаряджатись. Ну і ще один варіант — це кулемет GR9, який має аж 200 набоїв в магазині. В тайніку в мене було ще декілька МГ5, Негів, але після цього оновлення там змінились таланти і вони вже не підійшли мені для тесту. Тут я використав талант напруга, мені здається, з таким магазином він гарно себе буде показувати.
Із-за того, що тут великий магазин, ми можемо використовувати модуль, який дає нам 10% шкоди від шансу крита. Тож тут будуть найкращі цифри по параметрах. Можна отримати рівно 60% шансу крита та 156% шкоди від шансу крита. Цей кулемет, як і попередні, отримали в цьому сезоні 20% додаткової шкоди, тож вже цікавіше з ними грати. І зараз я спробую всі ці 4 варіанти. Ну і пробіжимо місію ЦКЗ на вторгненні.
We think Black Tusk may be after the DCD's databases as a means to exploit the broad-spectrum antivirals they captured.
Почнемо з GR9.
We need to stop them.
Да, кулемети така собі штука. Де вони всі? Щит нам тут не підходить, тож можна використовувати якісь інші навички. Той самий дрон, обманку або навіть імпульс. Банші від кулеметника, але мені він не дуже тут подобається, бо він якби для ближнього бою.
Serious trauma detected.
Ну що ж, не так часто і перезаряджаюсь з таким кулеметом. Спробуємо все ж таки ще король стрілків.
Талант незламна сила не так-то і важко настакувати, але і підтримувати постійно треба. Ось він зник. Ну, тепер спробуємо рожкові кулемети з оптимізмом. Почнемо з РПК. Ні, мабуть, з L86.
Ну да, 50 набоїв для кулемета якось маловато, але нормально. Відносно швидко перезаряджається. Це не той самий Негів, який, здається, там 4,6 секунди перезаряджається. Ну, тепер спробуємо РПК. Ох, його відчутно підкидує.
Vital signs critical. Serious trauma detected.
Так, ну з нього якось важко влучати. Ну все, я втратив талант.
Immediate medical assistance needed.
Ну, що таке? А, треба забирати. О, давно я не проходив вторгнення.
It's another black eye for Black Tusk. It's a good thing they're cleared out of that compound.
Ну, якось так у нас вийшло, хоча я і намагався дуже швидко йти. Можна збирати якось трошки інакше. Наприклад, якщо проблема знайти такий рюкзачок, і щоб він був червоний, можна сюди спробувати використовувати моменто. Це завжди гарно, особливо в соло. І тоді можна буде відмовитись, наприклад, від окопної молитви і взяти туди Lengmo. Наприклад, якось так. Або можна використовувати, наприклад, маску Койота і тоді знов-таки коліна Lengmo. Але з колінами окопна молитва буде найкращий результат по шкоді. Тож пробуйте, збирайте, експериментуйте, пишіть ваші зауваження в коментарях та ставте вподобайки, ну і заходьте у наш Discord. Хай всім щастить та мирного неба!